Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 31 грудня 2023 року та 1 січня 2024 року. Сьогодні 31 грудня. Вітаю вас з тим, що наш сьогодні світовий сонячний день збільшився в порівнянні з 22 грудня аж на 5 хвилин. Отож, рухаємося до весни і до літа. Сьогодні, 31 грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до 13 години 54 хвилини дня, а потім перейде в знак Діва. Місяць без курсу буде з 1 години 18 хвилин та до 13:53. Тому тільки після 15 години дня можна приступати до посіву насіння квітів, кропу, огірків, пророщувати насіння для отримання мікрозелені. Після 15 години дня працюємо тільки з квітковою розсадою. Після 14 години дня будуть ефективними поливи та підживлення рослин. І можна нарізати живці та укорінювати їх. Але в Діві не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. А от нарізання живців – це виняток із правил. І 31 грудня несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 1 січня 2024 року. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння квітів на розсаду, насіння кропу та огірків, проводити підзимовий посів квітів, пророщувати насіння для мікрозелені. А з 15 години дня можна працювати з квітковою розсадою. З 14 години дня можна поливати та підживлювати рослини. І це день сприятливий для нарізання та укорінення живців. Але не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Нарізка та укорінення живців – виключення з правил зелених операцій. Але 1 січня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 2 дні, на сьогодні, 31 грудня 2023 року, та на завтра, 1 січня вже 2024 року. Це Діва, а значить, слабким місцем у тілі людини стає кишечник та шлунково-кишковий тракт. Протипоказаний фастфуд. Їжу приймаємо невеликими, маленькими порціями. І не можна використовувати в ці дні макарони для харчування та інші вуглеводні продукти.
А ось яке харчування буде добре для здоров'я. Це каші гречана, пшоняна, вівсяна, молочні продукти, картопельку готуємо, моркву, цвітну капусту, салати з редьки, зелені культури, яблука, груші, гранати, цитрусові, різні-різні горіхи, які у вас є, і рослинні олії. Ось і завершений наш випуск, ранковий випуск, останній в 2023 році. Всім вам бажаємо миру вам та добра, усіляких вам гараздів, щастя вам та радості у вашому житті. І зустрінемося обов'язково в новому випуску, уже в новому 2024 році. Але ще буде сьогодні вечірній випуск. І він якраз завершить наші всі відео на 23 рік. Що ж, на все добре, бувайте здорові, до вечора!